Так, ну що, всім привіт, друзі, продовження.
Привіт.
Та тебе, може, не буде чути, можу так до тебе підійти.
Ну, всім привіт, друзі.
<laughs> Пішли, коротше, приїхали, називається ми на рибалку.
Наріч.
Друзі, як неділя, то краще нікуди не вибиратись, бо тут такий запожований весь пляж і все одразу, то передати не можу. Сергійко он іде. Сергійко.
Так, суточки.
Сережа вон іде зі спінінгами, ще навіть не розложились, ходимо круги наматуємо. Ну, в принципі, в пару місць можна було б ще знайти, але тільки пару, не більше. Навіть не хочеться спінінг розкладати. Зараз ми, може, підемо десь в якісь кущі. Самі знаєте, що робити, що в кущах будемо робити.
Ловити окуня. І щуку ловити.
Ловити окуня і щуку. Так що такі справи, тут все запежовано, запресовано. Так що зараз, може, знайдемо десь містечко та підемо, коротше, що воно буде. Чи зловимо що, чи не зловимо. Будемо пробувати.
Ну нам ще пиляти і пиляти, далеко пиляти.
Да, ще пиляти-пиляти,
Аж до того дома.
ми спеціально пішли сюди в цю сторону, бо, скажіть, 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 бо сюди ближче було. Якби ми знали, та ми знали, але ми все одно сюди поперлися.
Поводок метра.
Той. Ну, ми думали, може, хоч якесь містечко знайдемо. Але ніфіга. З човником, дивись, з човном поїхав, попер.
Ага.
Коротше, друзі, приїхали на ставок. Там лебідки плавають. Зараз підемо туди на третій, спробуємо там щось половити. Може, окуня. Ти що будеш ловити?
Окуня.
Окуня будеш ловити?
Окуня, окуня. Хочу окуня ловити. А? <laughs> І воду буль.
Та ні. Та що ти плавати вмієш, що страшного, скупаєшся в водорослях. Так, хлопці на великах ганяють. Тамара Веснянівна.
Так.
Сергій, на що ти всю рибу розлякав?
І ти.
Я не знаю. Палкою своєю крутою, кеншин.
<laughs> Кричи.
Вони як глянули на цю пльотку, кажуть, та ну на, ми таке їсти не будемо. <laughs> Суші нам не підходять.
Так, так, звісно, так.
Накопайте нам нормальних черв'яків.
І живці. Наловіть нам живців гарно. А то окунь, а то живці.
Чу, придурки, де глину кидаються. Ой, друзі, така у нас недорибалка якась вийшла сьогодні також. Я не знаю, там з річки то відео ще.
Одні матюки.
Одні матюки з тою бабою. Тинч. Зараз головою в глині як застрянуть. О, є. Слухай, я й не чула ні клювання, нічого. Оце да. Оце риба. Оце да. Ось такий здоровезний окунь. Слухай, тільки-тільки чоловік виліз тут, покупався. Так я не чула навіть, як він схватив ту приманку. Зараз хлопці будуть купатися. А може ні, може кота. О, знов щось таке. Цифри пішли.
Угу. І так,
І так.
<laughs> любі друзі,
На мене окунь накинувся. На, забирай.
накинувся окунь. Ви на каналі Sergey Kolesy накинулись окуня. <laughs> Всім привіт, дивіться, окунь який.
Всім привіт, друзі.
Знову ми приїхали на рибалку.
На пляж. Зайшли на пляжик. Опс. Перша риба на цю приманку, перша риба, до речі.
Поправ приманку.
Я жодного разу ще не ловила.
Так, приїхали ми на рибалку. На таке озеро ловити.
Взяв Наталку, поїхав на рибалку.
От перший окунчик. Гарний окунчик. Будемо ловити далі. Охота в нас сьогодні буде на окуня і на судачка. Крупного судачка б хотілося б ловити. Буду ловити сьогодні на джиг-ріг. Приманочка в мене 2,5 дюйма. Проводку робимо і розмовляємо.
Рибу лови так.
Дивіться, друзі, це перший закид у мене. Напарниця вже моя у мене виграє, виіграє. 1-0. Соревновання будуть у нас.
Змагання, не соревнування.
Змагання.
О, дивись, погнав. Бачиш?
Ага. Вон, друзі, ви бачили, що спогнало. Видать, либо окуня дебелі. О, тикнуло в мене ж.
Угу. Окунь.
Прямо з берега тикнуло.
Ну да, в мене він тут і взяв. І там аж далеко-далеко був пішов. У мене, напевно, дуже великий вантаж, бо тут аж десь 6 грамів, у мене ще залишилося вчора зі ставка. Тобі перекрила. Ні, далеко закрила. Скільки ти поставив?
6 грамів. Так, друзі, з першого закиду була поклівка прям у берега почти. Окунь клюнув. Удари. Зараз це другий закид зробив. Будемо виманювати окуня.
Клювання було.
У мене теж було клювання.
Менше тексту, більше діло.
Менше болтівні, більше роботи, як кажуть. Щось було таке клювання.
В тебе тикнув і в мене тикнув.
Угу.
Я тут щось такого нав'язала. У мене одинарне. 6 грам, 33-й. А, в тебе ж теж 33-й стоїть.
Так.
А Славік каже. Нема?
Не знаю. Та ні, нема. Видать, либо мелкий.
А що в тебе там стоїть? Двійник?
Ні, офсет.
Є? Та, на всі це галімо ловить. Або двійник треба, або одинарний.
А вдруг коряга яка-то.
Та нема тут коряги. Ні, ну може там далі є, а тут пляж. Я ще тут не вривалась, поки що. Що зараз може.
А друзі?
Справа.
Покльовочки.
Покажи, що ти
Дивіться.
добрав тут сюди.
Добрав, добрав. Другий закид.
О, бачиш, вище диви, вище піднімай.
Другий закид, друзі. Оце приманочки.
Третій я.
А, третій, третій. Оце приманочка.
А, ти не тут так бачиш?
Да, на твістерок.
Покажи окунька на камеру далі, так щоб всім видно було.
Палочка в мене Азура Кіншин від 0,8 до 7 грам. Отакі окунчики. На 2,5 дюйма.
Підписуйся. Я, до речі, сьогодні з аборигеном спінінг. Щось мені сильно захотілося взяти цей спінінг. Після того Blackfire, так він такий дубовий, здається, взагалі непривичний мені.
То ти вже отвикла.
Та я ж думаю, може там вантаж туди далі, може десятку яку поставити, щоб більше вантажів, може далі покидати. Ну, там же ж до 8 грамів.
Так, звісно, звісно.
Бо там глибина далі Ой, слухай, тільки що було. Щось було. Блін, треба, напевно, поставити вантаж поменше, бо щось...
Поменший.
Та ну да, в мене волочиться прям коло цього.
А, чувствуєш.
Угу. А в тебе скільки?
6 грамів у мене.
Теж 6.
Тебе теж?
Угу. Мені здається, забагато. Бо прям тягнеться потім. Одного.
Таких рибалок у нас давно не було.
До речі, я тут тоді теж ловила взагалі на...
Ви бачите, на кожному закиді.
Ти мене злякала.
<laughs>
Бідний окунь.
І прямо у берега.
До речі, в мене той раз також клювало на 3-дюймову приманку з двійниками.
Я зараз спробую 4 грами.
Вже реалізованих поклівочки було. Дві покльовки і дві риби. Реалізованих. Оце сьогодні окунячара погода. Погода гарна сьогодні. Вітерець якраз окуняча.
Я тебе перекинула.
Напарниця мене перекинула.
Блін, сход.
Да?
Я тебе зараз зачекаю.
І що, друзі, на 33-й флюр
Реально, 33-й.
клює окушок.
Як я не доказала Славі, кажу, то я заказав трохи поміцніше, коротше, флюрокарбон такий кажу. Я говорю, я кажу, наскільки це поміцніше? Я дав 2,5 на розрив.
Ага, 2 2900.
Я навіть не знаю, скільки в нас на розрив.
Ну да, 2.
Ото окунь, як він як активний, всі думають, що як окунь, то тільки оці сопельки.
На 2,5.
Реально, ці сопельки, дюйм та 2 дюйми, тільки це ходять на окунь. Не завжди. Буває, день на день не приходиться. Буває день, що він не хоче взагалі брати там щось велике. Давай реально так, давай такі малі приманки. А буває такий день, що реально малі приманки до одного місця. Як я сюди приїхала, але я нічого не знімала, сама приїздила без Сергія, то я взагалі поставила на судака 3-дюймову приманку, влупила туди 7 грамів та ще то все закріпила двійником. І також на цей 33-й флюрокарбон. І я стояла тут, тягала окунів. Я сама прифігівала трохи, як наче осінь. Бачите, активний окунь. Ну а що, якщо він навіть бере на той, скажуть, на воблера, то ж чим його засоромить той 33-й?
Третій флюр, якщо він прозрачний, так. Все вірно. Якщо він прозрачний і все видно, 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 видно. Це хижак, якщо йому захотілося поїсти, якщо він активний, то він буде брати, я думаю. Ходімте.
Ходім на друге місце, підемо шукати хижака, судака, окуня. Сонечко заходить, зараз должно самий цинус бути. Моя напарниця розловилась. Я прийняв все на свої руки. <laughs>
А ти прийшов і відібрав усе.
Так.
Добре.
І на цьому кльов закінчився.
Це точно.
Нічого собі. Напарниця забагрила.
Та два, там півкіла, реально.
Ні.
Чого ти там стоїш так довго? Я тебе вже кликала, кликала.
Нічого собі судачина. <laughs> Дивіться, який шпендик.
Блін, сніми його, пожалуйста. Я його щось там приштрикнула дерево.
Оце так. Диви,
Я ж тобі казала. Чого ж я тобі його віддала? Тобі щось як давати, ти сам випустиш, йому боляче там його то сильно. Пускай його.
дивіться, яка машина. Грозна, дивіться, які зуби, які клики.
Тепер тікай звідти, бо я там закидую.
Випускаємо.
Ні, ні. Випускай, давай, і тікай.
Хай додому пливе.
Я думала, спочатку було клювання, тріпалося.
Вон він став і стоїть. Угу.
А тоді почало так крутитися, я почала підтягувати. Я думала, чи ракушка вже. А воно забагрилося.
Напарниця за...
Ну він клював.
Так? Нічого собі.
Я тебе кличу, кличу, кличу. О, ще там. Ти дивись, бо там обрив з цієї сторони, пам'ятаєш?
А, коряга.
Слухай, ти там не в тему став, бо я там закидую.
Так а куди він?
Ну куди? І ти на наступне місце туди.
Ну, щас я... Ох, диви.
<laughs> Ти ще динозавра там підхватиш.
Угу.
Ну ти ж мене виживаєш.
Ну, щас я це домотаюсь.
Ну давай, давай, мотай, ладно, я ще закинулась. Ну там обрив, дивись обережно, куди ти тут сюди? Лівіше.